Фантазії, які лежать в основі стількох наших клопотів, пов'язаних з часом, добре відображає назва книжки, на яку я натякав у першому розділі «Прибери до рук час і своє життя. Гуру в царині керування часом» Брайана Трейсі. Причина того, що час становить для нас таку трудність, полягає в тому, що ми постійно прагнемо прибрати його до рук, здобути владу і контроль над триванням свого життя, щоб зрештою почуватися у спокої і безпеці і більше не бути такими беззахисними перед його подіями. У декого ці труднощі виявляються в прагненні стати настільки продуктивними й успішними, щоб назавжди позбутися провини за те, що ми могли б розчарувати інших, або страху звільнення за низькі результати.
Підпишись і слухай книгу повністю на нашому каналі.